За ініціативи Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України у місті Бурштин відбулись регіональні збори асоціації. В розрізі заходу обговорювались важливі та нагальні питання щодо стабілізації та відновлення опалення у помешканцях бурштинців, які зазнали пошкоджень внаслідок ворожих атак на Бурштинську ТЕС.
Такою крайньою точкою був, був березень, це двадцять сьомого березня, внаслідок чергових обстрілів Бурштинська ТЕС була, в той час була зазнала дуже великих руйнувань. Теплопостачання міста Бурштина припинилось, тоді середня добова температура була п'ять градусів, а ви знаєте, що це досить холодно, і тепла в нас не було. У нас була введена надзвичайна ситуація з двадцять п'ятого, з двадцять сьомого по п'яте квітня, і ми зрозуміли, що нам треба щось робити з цим, тому що е, велика ймовірність, що цього року, тобто сезону двадцять чотири двадцять п'ять опалювального, тепла з Бурштинської ТЕС ймовірно не буде. Це підтвердила, власне, Бурштинська ТЕС сама. Потім направила нам листа, що вона не в змозі буде опалювати місто Бурштин. І тому ми зразу почали шукати альтернативу. Ми почали залучати спеціалістів, які би могли нам підказати, розказати і зробити проекти, як облаштувати альтернативну систему опалення міста Бурштина і всієї, всієї соціальної інфраструктури. Такі рішення були знайдені, спеціалісти нам підказали. І якщо не вдаватись в деталі, щоб більш коротко, то на сьогоднішній день ми маємо ситуацію наступну. Ми вже маємо угоди на будівництво котелень вісім та десять мегаватт. І на ці котельні нам держава виділила двісті дев'ять мільйонів.
Крім того, учасники заходу обговорили ситуацію щодо можливості повернення П Д Ф О до громад.
Є дві цілі сьогоднішньої зустрічі. Перше, громади свого часу об'єдналися і вирішили допомогти Бурштинській громаді вийти з тої ситуації, яка вона попала внаслідок московсько-української війни. Тому громади об'єдналися. Не питання навіть сумі, хоча деякі громади суттєві суми перерахували. Наша громада два з половиною мільйона гривень, є громади, які шістсот тисяч, п'ятсот тисяч. І це для кожної громади насправді ті кошти, які могли бути використані і для своїх потреб. Але ми розуміємо, що сьогодні наша громада бурштинська є в біді, треба їй допомогти. І ми сьогодні зібрались також послухати, як вирішується проблема з теплопостачанням в місті Бурштині. Ну і друга ціль, це є дуже важлива. На жаль, кожного року в Україні є бюджетний процес, і ми мусимо боротися за місцеве самоврядування. Сьогодні, знову ж таки, наші урядовці і інші люди вирішили забрати чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб, Повернути реверсну дотацію. Ми знову мусимо захищати громади, тому що громади – це ті органи, які сьогодні дуже сильно допомагають Збройним силам України.
Мною за участю Асоціації міст були сформовані і подані відповідні пропозиції щодо е, тих питань, про які щойно розповідав Юрій Стефанчук, а саме закріплення законодавчого шістдесят чотири відсотки, вирішення питання щодо силового П Д Ф О, щоб повернути П Д Ф О осіб, які проживають в громадах, сім'ї, яких проживають в громадах, і де доходи сплачуються в громадах, це військ-, поліцейські і ем ЧСники, щоб їх П Д Ф О з їх заробітних плат так само залишалося в цих громадах.
Вчергове збираємося разом з Асоціацією міст України. Потрібна зустріч, потрібна дискусія напередодні прийняття бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, почути позицію голів громад, по-, почути потреби. Дуже багато викликів в цьому бюджеті. Як ми всі знаємо, дефіцит бюджету дві тисячі двадцять четвертого року в частині фінансування Збройних сил України близько п'ятсот мільярдів, і цей виклик уряду потрібно подолати. Я сподіваюся, знайдуться відповідні кроки. Стосовно потреб громад, це фіксація шістдесяти чотирьох відсотків податку з доходу фізичних осіб на постійній основі, заборона вилучення реверсу, і також йде мова про повернення так званого силового П Д Ф О. Я думаю, по цих трьох позиціях ми знайдемо відповідні рішення, приймемо відповідні рішення у Верховній Раді, і ці позиції, ці пропозиції, які є від наших громад Прикарпаття і громад всієї країни, будуть почуті. Ми розуміємо, в яких складних умовах перебуваємо. Війна триває одинадцятий рік, триває третій рік повномасштабного вторгнення, і міжнародні партнери нам допомагають в багатьох моментах, ми їм дякуємо, але питання фінува-, фінансування Збройних сил України – це виключне питання нашого бюджету, і безпрецедентно буде великий бюджет, е, е, Збройних сил України, всіх наших захисників. Це близько два і три трильйона, е, по року. Це суттєво збільшує наші видатки на оборону, але це необхідно, тому що, е, з нашими неадекватними сусідами, з клятими москалями, тільки позицію сили, позицію героїзму наших Збройних сил можна, скажімо, рухатись вперед і розвиватись. Тому такі дискусії потрібні, завжди в них приймаю активну участь і, м, будемо рухатись разом, тому що ми маємо чути громади і маємо чути потреби громад.
Віталій Чорненький, Тарас Якован, Голос-Інфо.